Петро Могила. Видатні особистості в історії України. тридцять першого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року народився Петро Могила, український політичний, церковний і освітній діяч, архімандрит Києво-Печерського монастиря, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі, екзарх Константинопольського патріарха, канонізований церквою. Петро Могила був вихідцем з давнього молдовського боярського роду. Батько хлопця загинув. Мати разом з сином мусили покинути Молдовію та переїхати в українські землі Речі Посполитої, де їх прийняли родичі. Освіту Петро Могила розпочав здобувати у Львівській братській школі, а продовжив у навчальних закладах Польщі, Голландії, Франції. Він володів грецькою та латинською мовами і досить швидко опанував богословську науку. Після повернення до Речі Посполитої пішов на військову службу, брав участь у Цецорській та Хотинських битвах. По завершенні служби Петро Могила почав часто спілкуватися з його наставником ще й з братської школи Іовом Борецьким, що й вплинуло на його рішення прийняти чернечий постриг. Згодом Петро Могила став архімандритом Печерської лаври, а в тисяча шістсот тридцять другому році київським митрополитом. Українська православна церква відігравала значну роль в політичному житті населення тогочасної України. Захист православ'я в той період був захистом національних прагнень українського народу. Для відновлення авторитету православної церкви Петро Могила розпочав поступове проведення реформи церкви, першим кроком якої стало налагодження сурової дисципліни з-поміж ченців і духовенства. Для нагляду за церковним життям Петро Могила запровадив посади двох митрополичих намісників. Контроль за духовним життям повинні були здійснювати епархіальні збори. Петро Могила був автором двох надзвичайно важливих церковних книжок – «Служебника» і «Требника». Протягом чотирнадцяти років Могила очолював Українську православну церкву. Багато зусиль і праці доклав Могила для захисту і розвитку православ'я в Україні. Він об'єднав школу Київського братства з Лаврською, внаслідок чого виникла Києво-Могилянська колегія, перший вищий навчальний заклад в Україні. Навколо Могили об'єднувалися визначні вчені і культурні діячі. Зусиллями Петра Могили реставровано Святу Софію в Києві, яка на той час була напівзруйнована і впродовж багатьох століть занедбана.
Золота доба митрополита Петра Могили закінчилась з його несподіваною смертю першого січня тисяча шістсот сорок сьомого року. У своєму заповіті, написаному незадовго до смерті, визначний український перший ієрарх ствердив свою вірність православній вірі такими словами: «У святій вірі, в якій народився, виховався із волі і ласки Божої достоїнство митрополиче, недостойний, на собі маю, в ній не хочу вік свій закінчити, стати перед величчю Господа мого». Чим уславився Петро Могила? Велика його заслуга в тому, що він добився урівняння в правах православної церкви з греко-католицькою. За кілька днів до смерті первосвятитель склав духовний заповіт, оголошуючи Києво-братську колегію першою спадкоємицею свого майна. Їй він заповів сімдесят одну тисячу золотих, все своє нерухоме майно, коштовності та бібліотеку. Цитати Петра Могили. Безділля породжує гріх. Три речі є до вподоби Богу і людям: згода братів, милосердя до ближніх і згода між чоловіком та дружиною. Щаслива є та душа, яка сама себе судить.